сімнадцятого грудня новорічна ялинка, декорації та куліси перетворили спортивний зал першого ліцею на бродвейську сцену. Тут юні артисти театрального гуртка «Сяйво» презентували музичну виставу «Попелюшка». Режисерками мюзиклу стали Наталя Сокальська та Лілія Богуш.
Ми вирішили зробити свято казку, бо Новий рік – це завжди чудо. Новий рік – це завжди щось гарне, це завжди якесь перетворення, це якась надія на майбутнє, на світле майбутнє. А чому казку? То тому що чим довше дитина читає, знає і вірить в казку, тим вона довше залишається дитиною. А дитиною – це значить хорошою людиною.
Інтерпретація «Попелюшки» вийшла досить сучасною. Казкові події розгорталися під українські пісні як відомих виконавців, так і городоцьких артистів. Анна Красуцька та Ангеліна Пасічник розповіли, що хотіли сказати глядачам своєю виставою, та поділилися враженнями від участі в ній.
Всі ми дружні і немає такого, що хтось когось недолюблює, так, так. Все одно в кінці виходить добро.
Мені сподобалося дуже сильно, це дуже прикольно. Ми подарили всім великий настрій цим. Ну, і роль була, була реально тяжка чуть-чуть, ну, але все одно вивчилася легко і сподобалося всім, надіюсь.
Ліцеїсти тепло приймали артистів і вболівали за принца, аби він таки знайшов таємничу красуню. Під час фінальної пісні вони танцювали разом з акторами.
Такий якби виступ бачу не перший раз. Це дуже круто, мені дуже сподобалось. Було прекрасно, що вони зробили. Оця сценка була чудова.
Це дуже приємно, тому що всі стараються, це дуже приємно, тому що це зробили іменно для нас.
На завершення заходу виступила шкільна черлідингова команда. Дівчата виконали спортивний танець, вражаючи глядачів різноманітними акробатичними трюками.
Дуже позитивні емоції, коли тут танцювали черлідинг. Дуже позитивні емоції, бо дівчата такі рухливі, енергійні. Запам'ятається надовго просто.